Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю вас е, з новим днем і вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я взяла якесь котяче чорних котів таро. Це оригінально. В мене от саме, я не знаю, зараз я бачила, продають цю колоду. Це колода від авторки. Вона мені колись ще, здається, три чи навіть вже більше років тому вислала мені це як подарунок був, і я дуже, ну як сказати, гордість, що колись це на німецькому каналі було в мене. І так, не буду хвалитися, але давайте. Знаєте, як то кажуть, похвали мене язичку, але, в принципі, моєї заслуги тут нема. Дякую авторці цього таро. І так, дивимося. У нас, як зазвичай, три карти. Вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Де, можливо, якось трошечки обминути. Я дуже вдячна вам за те, що ви пишете коментарі, що ви відгукуєтесь і що саме у вас як проігрується. Дуже вам за це вдячна. І так, починаємо. Перша карта. Що чекає вас сьогодні? У нас тут, і дивіться, і зразу е, чи поліцейська, чи... От не розрізняю я. От, то ж ви, навірно, поліцейська. Ось, і якраз, бачите, туз мечів. Тобто якась сирена, бачите, от мені вже зразу по дорозі проїхала машина поліцейська. Що може бути? Це якась, знаєте, спірна ситуація. Назріло. Знаєте, це коли черяк прорвало. От прорвало. Скажете всю правду матку, як то кажуть. Комусь дасте відсіч сьогодні. Сьогодні у вас е, таке, знаєте, е, ну, як би це сказати, настрій у вас такий, що е, ви знайдете сили в собі, ви е, і відпір дасте, і відсіч дасте, і по голові зможете, розумієте, це е, ви зможете сьогодні себе відстояти, якщо конкретно говорити. Ось, а, скажете комусь ні, на кінець-то зможете сказати. Комусь ви, наприклад, не могли щось відмовити. Сьогодні ви зможете з легкістю це зробити. Ви приймете якесь рішення. Чи туди, чи сюди. Яку, чиюсь сторону ви приймете. Ви вже не будете десь хилитатися посерединці. Це, до речі, дуже хороша карта. Чому? Тому що вона дає вам силу якусь, впевненість в собі, наснагу якусь дає. Якось людина така закальонна зразу. Ух, я вам всім покажу. Ось якось так. Чудово. Дуже хороший день, чіткий день. Звичайно, ця карта теж попереджає про прильоти, тому що ми живемо зараз наразі у військовий час. Просто будьте обережні. Всі а, засоби безпеки ви теж знаєте, не буду тут повторювати. Карта номер два.
Тут у нас колесо фортуни. Ну, ви сьогодні щасливчик. А знаєте, ну, вам настільки сьогодні повезе у всьому. Якщо навіть щось не так піде, так? <laughs> Згадайте мої слова, могло би бути набагато гірше. Вам настільки повезе в останній момент, неочікуваний поворот справи, накінець-то щось прорветься, щось повернеться, ви повернетеся знову до якоїсь справи, яку ви не закінчили, і з новою силою її зможете продовжувати. Повернення колишніх, дзвінок подруги, яку ви тисячу років не бачили, ну це я вже так перебільшую. Що ще може бути? Може бути, що несподівана зустріч з кимось, несподіваний дзвінок, несподівано хтось прийде. Ось. І удача. Карта номер три. А тут у нас світ. Ну, дивіться, у нас дві карти дуже прекрасні. Ця карта, в принципі, теж рішучих дій. У нас тут е, світ, карта світу. Тобто завершується якась ситуація для вас, або завершується якийсь період для вас. Тут е, може бути по-різному. На, е, період навчання, період пізнання, а хтось, можливо, заручиться, хтось, можливо, одружиться. В принципі, це понеділок сьогодні, але, але а, немає значення. Закінчився один період, у вас починається інший. Тиждень закінчився, починається інший. Якась справа закінчиться, тобто ви доведете щось до кінця. А тут, звичайно, може бути, що вам хтось допоможе, вас хтось підтримає. Це карта, знаєте, така благополучного завершення, коронування. Знаєте, от коли королів коронують, інаугурація, як у президентів буває. Ну, це щось таке. Наділення вас якимись повноваженнями, підвищення по службі може бути, зізнання в коханні, що завгодно, це дуже хороша карта. Це карта, коли завершується все. Знаєте, от коли кажуть, е, е, якщо е, все погано, то це ще не кінець. В кінці все буде добре, якось так. А в німців кажуть «Ende gut, alles gut». Е, коли кінець добрий, тоді все добре. От, отак, отак і можна сказати ось про цю карту. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!